Вітаю всіх! Ви на каналі Фан Сектор, і ми продовжуємо кар'єру з самих низів за клуб Wrexham. За цей час, поки не виходило відео, я шукав можливості позбутися цих хокейних рахунків. Перелопатив кучу інтернету, ютубу, знаходив різні налаштування оцих бігунків, щоб зробити так звану реалістичну кар'єру. І мені здається, я щось знайшов. Я так потренувався, спробував, то там були рахунки 2-1, 2-0, 1-0. Звісно, гравці почали бігати як рагулі, але ну в реальному футболі воно так і є, вони помиляються. А то ця аркада, що забивають зі своєї половини поля, або задом чи жопою запихають м'яч, ну це мені не подобається. Побачимо, які рахунки будуть у цій частині. Як ми бачимо, на даний момент ми випереджаємо Меджилінгем на 10 залікових балів, а грати будемо з клубом Крю Олександра, які знаходяться на 11-му місці. По складу замість втомленого Афіпа вийде Ромо. І все. Ну, поїхали. О, який перехват. І Григоре. Воротарі тут будуть більше тягнути. Що було? Пенальті? <laughs> Добре. Я поставив усі складності, щоб можна було і в руку потрапляли м'яч, і суддя буде строгіше діяти. Ай-яй-яй, чого ж по центру? Ну це добре, що воротарі тягнуть. Ха-ха-ха, удари здалеку взагалі ніякі. Поки гра йде в центрі поля. Лабрович перший раз тягне в цьому матчі на 16-й хвилині. Ну. Хо-хо, витягнув захисник. Мартін запускає Ромо. А той. О! <laughs> Ви бачили як. Ну, штанга. Щось таке твориться непонятне, всі м'яч втрачають. Притисли його. Наш, поки блокується все. Ех, треба було віддати пас. Момент був. Положення поза грою. Мартін. І нікого. І подивіться, перший тайм 0-0. І особливо шансів не було. 3 удари проти 5. Ну, ми награли на один гол, а вони, звісно, ні, але ну, все одно. Ох, як пробіг мене. Ух, відбір. Що, була гра рукою хіба? Вибить. Вибить. Воротар, ти чого виходив? Я ж з тобою не виходив. Ой, який пас. Нікого. <laughs> Таки вкотили. Мартін таки вкотив цього м'яча. Відбивалися як могли вони вже, але... Хоч немає такої аркади. Ту, одне, друге, колінами чим хочеш забивали. Спокійно, наш. Блокуються удари.
І Григоре толкнув, але Афіф доб'є. Стійка була, але Афіф таки добив в цій ситуації. Другий тайм ми граємо трохи краще. Може, хоч колись не будемо пропускати, а то в кожному матчі пропускаємо. Ой, який пас. А, тут уже в руки. Але непогано. І Григоре. І 3-0. Я перед цим зіграв два матчі не на камеру, три матчі. Два програв і один виграв. Але може трохи вже звикся. Ну тут воротар відпригнув просто від м'яча. Мартін. Афіф. І спокійно Мартін вкладає четвертого. Цікаво, пропущу я, як завжди, на 91-й чи ні. 4-0. Виграємо. Все по ділу, навіть більше. Вони не награли на 1, а ми награли на 5. По ударам 10 проти 5. Але в них більше і відборів 17 проти 7, і перехватів 12 проти 5. В турнірній таблиці знову зміни, бо Джилінгем програв. Тепер взагалі Колчестер вийшов на друге місце. Під нами такі зміни серйозні проходять. Зараз будемо грати проти Ньюпорт Каунті, які йдуть взагалі на 20-му місці. І матч буде вдома. В стартовому складі замість основних гравців вийшли К'юнонес, Ромо і Кеннон. Погнали, дивіться, вже сніг лежить. Ой-ой-ой-ой-ой. Наш. Відбилися. Який пас. Ах! Дотягнувся захисник. Мені подобається, як вони атакують. Ух, ще й удар. К'юнонес, забігай. <laughs> І в пусті. Кеннон, який вийшов на заміну. Але пас від Мартіна був просто шедевральний. Поки гра на зустрічних курсах, без центра поля. На дальню. Альварадо, Альварадо. Стоять великі помилки удару і пасу. Тому не все так просто. Альварадо. Ех, низом пішло. Я забрав прискорення в своїх гравців, тепер вони так не можуть оббігати всю команду суперника. Ех, не пройшло. Ой-ой-ой-ой-ойчки, підходять. Воротар, чисто. Ой-ой-ой. Воротар. Перший тайм 1-0. Ми на один не награли, а вони на один не награли. Дивіться, все от як має бути, так? Тільки по два удари за цілий тайм зробили. А не то, що 14, 16 ударів. Як таке може бути? Ми не маємо в цьому матчі пропускати, бо це домашній матч. А ми 7 матчів маємо завершити з нульом в графі пропущених. Я був би згоден, якби матч так і закінчився. Ну, класно обіграв мене. Але тут є захисник. Ох, який... А, ви бачили, який навіс від Болтона йшов класний. Мартін просто не використав такий момент. Ой, який пас. Ні-ні-ні, положення.
<laughs> Ай, не... Дивіться, перекинув воротаря. Ух. Наш. Йдіть. Воротар. Лабрович тягне. Поки що. 1-0. Дуже слизький рахунок. Юнонес. Хо-хо-хо! Оце так да. З розвороту класно. Не думав навіть, що вийде так забити. Не пам'ятаю, скільки в мене помилка удару, чи 65 стоїть. 2-0. Головне не пропустити. Ой-ой-ой. Лабрович, дивіться, дає нам шанс не пропустити. Остання атака.
Hasta la vista, baby.
Лабрович, спокійно. І кінець матчу 2-0. Ну, а як бачите, все по суті правильно. У нас 7 ударів, у них 5, ми награли більше, ніж на 2 м'ячі і забили 2, а вони на 1 і не награли. Так що все нормально. У нас навіть більше перехватів, 11 проти 8, так само, як і успішних відборів. А ось зараз буде цікаве, тому що минулому разу ми з Рідінгом зіграли в нічию, тому буде перегравання, і воно буде саме зараз. І це вже буде гарне для нас випробування. Зі складом маємо трохи проблеми, поробили заміни, але побачимо, може щось вдасться. Ну, Рідінг, подивимось, на що ви здатні. Маклін. Марсель. Ай-яй-яй, який пас був шикарний. В розріз. Доганяй, доганяй його. Ой-ой-ой. Лабрович чисто. Воротарі поки діють надійно. Гарно. Юнонес на забіг Афіфу. О, <laughs> прикольно, з відкатом назад. Ой-ой-ой, Григоре. О, то що це було? Він же ж мені під ногу вдарив. Я вже бив, а він ззаді вдарив в ногу. Це порушення взагалі-то. Маклін. О, ні. Ух. Близько біля стійки. Ой-ой-ой. <laughs> Але дурні голи не перестали забивати. Просто покотив ближній, а воротар тільки дивився. Він єле-єле котився. Лабрович, Лабрович. І це у воротарів збільшено, до речі, вірогідність сейву. Перший тайм 1-0 програємо. Хоча давили саме ми. 3-3 по ударам вони награли на 0-5, ми на 0-7. Ну, тобто навіть комп'ютер говорить, що той гол був дурний. Воротар, спокійно, погнали. <laughs> Лабрович, ти ще такого пропустив. Ну ні, ну там було порушення, ну хлопці, чого б я падав сам. Лабрович, ну брати треба, ну як так? Ой, Григоре, оце так залупив. Ну що, зараз вийде Мартін, покаже, як треба грати. Добре, мимо. Пенальті і жовта карточка. Хоч покажіть за що.
Я не підкат не нажимав, <laughs> не розумію. Спокійно, Лабрович бере. Залишає нам шанс хоча б на нічию. Мартін, де ти там? <laughs> Не взяв, не вдарив. Ой-ой-ой. Лабрович, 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 по тобі б'ють. Та ні, ну як так можна дати пас? Я не розумію.
Зараз я буду матюкатися.
Ух, ще в дев'ятку заваліть мені. Нікого. О, як подфартило. А що? А як? Подивіться знову, яке положення поза грою. Одна нога. Що ж, кубок в прольоті? Ну, по суті, вони в другому таймі награли і мали вигравати. 11 проти 6 ударів, але вони награли на 3, а ми на 1. Тобто рахунок мав би бути десь 3-1. Ну, це Рідінг. Що ж, в чемпіонаті ми йдемо впевнено на першому місці на 12 пунктів, випереджаючи Колчестер. За нами йде щільна група, до восьмого місця там різниця в 5 залікових балів. Наступний матч граємо з командою Саттон Юнайтед, вони на 13-му місці знаходяться. По замінам вийдуть Кюнонес і Рома. Що ж, треба реабілітуватися після Рідінга. У нас лишився тільки чемпіонат і ще один кубок. БСМ Трофі, щось таке. Ох ти, дивіться, яке начало. Четверта минута відразу мені залітає. І гарно в дев'ятку звалили. Ого, ого, який рикошет. Взагалі бив мимо воріт. А що в руку потрапило? Ну, за це червону треба давати, якщо такий. <laughs> Ха, ну, звісно, дивіться. А, то це пенальті, ну і добре. Ай, витягнув, ну який раз уже тягнуть пенальті. Ну, завжди вгадують, куди я буду бити. Дельцеро. Дивіться, що робить. І знову Дельцеро. Ух ти. Що він творить? <laughs> А цей тягне, цей не Лабрович. Да як так, скільки ж уже можна? Капець, скільки ми вже валили і не можемо забити. Вони раз вдарили і гол. <laughs> Так дають пробігти просто, то й біжу. Це штрафний. Друга жовта, ні? А тоді за руку чого не дали йому жовту? Лабрович, спокійно. Перший тайм 1-0, але вони на нього не награли, а ми явно награли більше, ніж на один. Дивіться, вони награли на 0-4 і забили. Я награв уже більше, ніж на 2 голи, і ні одного не забив. Два удари всього вони нанесли в воріт. Ми 9. Стеляться гарно.
Just do it!
І як? Тягне гарно їхній воротар, я не розумію, як так. Дельцеро. І прямо в руки. Кюнонес. Та ну ні, ну дивіться, ви ж вроді наче в кут б'ю. Підстрибуйте більше якось. А, ні, засильно. <laughs> Що я нажав? Що я нажав? Підходимо, підходимо. А, та ну, ви бачили знову який відскок? І знову дурний відскок, дурний гол. Ну просто попало по мені і відскочило до їхнього гравця. Ну от, бачите, знову. Відскочило просто на їхнього гравця. Що я маю тут зробити? Да, це дуже матч несправедливий. Ми їх жмемо, а вони забивають. <laughs> І тут, дивіться, фактично в пусті все одно не забили. Скрипт працює якось не в нашу сторону в цьому матчі. Ми створюємо моменти, забивають тільки вони. Я ще думав, що Лабрович і третього тут пропустить. Я <laughs> хоч одного вже в кінці Флетчер вийшов на заміну. Так і забиває Флетчер, так і забиває. Хоч не в суху. О. <laughs> Ще могли й третього пропустити на кінець. 2-1 програємо Сатану. І просто подивіться на це. Ну вони не награли навіть на ті два голи, зробили тільки 7 ударів по воротам. Я зробив 15 ударів і награв майже на 5 голів, а забив тільки один. Ой, навіть по пасам я переграв їх 115 проти 91. Так, по відборам вони кращі, по перехватам я трохи кращий, по володінню ми кращі. Ну ми їх жали, гарно жали. Що ж, як бачимо, ситуація залишається такою, як і була. <laughs> Знову у нас 12 залікових балів відрив. Але тепер за нами вже йде Грімсбі, тому що Колчестер програв, Грімсбі виграли, і подивіться, 4 бали різниця між другим і восьмим місцем. Наступний матч будемо грати вдома з командою Морекам. В домашньому матчі бажано не пропускати, щоб виконати завдання. Що ж, судячи з результатів, то зміна налаштувань допомогла. І ми бачимо рахунки 2-1, 2-0, 1-0. Я думаю, ми так і будемо грати. А я й надалі чекаю від вас зворотній зв'язок. Пишіть коментарі, що ще ви хотіли би бачити на каналі, які челенджі, які зміни, чи якщо все подобається, то теж прошу писати, щоб я знав, чи продовжувати далі в такому стилі. А у мене наразі все. Па!